Події на Грушевського сколихнули не лише Україну, а й весь світ. За ситуацією пильно слідкують сотні об'єктивів телекамер. Не лишилися байдужими й мешканці Борисполя. 23 січня вони зібралися біля міської ради з метою вшанувати пам'ять загиблих революціонерів. Мітингувальники тримали у руках свічки, квіти та світлини тих, кого лишили життя. Розпочали символічно із виконання державного гімну. Світлини, свічки та квіти поклали на сходи міської ради. Також почепили вінок як знак вшанування пам'яті загиблих. Активісти звернулися до містян із промовами та закликами.
Зараз в мене болить серце за тих хлопців, перш за все, які вчора загинули. Одного з них я особисто знав. Це вірмен. Який він був хлопець, я не можу вам передати. Він, мабуть, українець так не може цитувати Шевченка, як він. Я ще раз закликаю вас бути дуже відповідальними в ці дні. Не треба зараз вішати ярлики, я тут погоджуюсь. Але не треба і замовчувати ті факти, які зараз у нас процвітають.
Депутат міської ради Ігор Левітас закликав всіх не бути радикальними. До нього приєднався і депутат міської ради Ярослав Годунок.
Якщо тітушки хоч когось у нас тронуть, тоді будемо діяти. Будь ласка, не треба нічого палити. Не треба сьогодні Бориспіль перетворити на те, що відбувається в Києві. Тут міліція, слава Богу, служить нам. Слава Богу, ще нас слухають і поважають як опозицію. Будь ласка, сьогодні не палимо нічого. Я знаю настрої людей. Хлопці, давайте поки що цього не робити. Не кажу поки що, взагалі не робити.
Ярослав Годунок звернувся до мера Борисполя із проханням оголосити у місті жалобу та скасувати всі заходи до того часу, поки не налагодиться ситуація в країні. А також мітингувальники підготували відкритого листа до міського голови із проханням висловити свою позицію щодо законів, які ухвалила Верховна Рада 16 січня. Анатолій Федорчук розповів про зустріч трьох асоціацій, до яких входять голови сільських та селищних рад, очільники міст та обласних рад. Вона відбулася у Харкові з метою засудження подій на Грушевського. На зустрічі асоціації підготували звернення до всіх політичних сил України з проханням сісти за стіл переговорів, аби покласти край насильству в країні.
Виступив міський голова Харкова, який сказав і запропонував внести в це звернення, внести, що ми підтримуємо закони, які були прийняті Верховною Радою. Міські голови відмовилися включати в це звернення. І це звернення сьогодні ви можете прочитати його на сайтах, його немає. Тобто ми засуджуємо все, що сьогодні відбувалося. Я скажу свою особисту позицію щодо законів, що саме прийняття законів призвело сьогодні до подій на Грушевського. В результаті цих законів пролилася кров. Якщо приймаються такі закони, вони повинні прийматися в законний спосіб. Це моя позиція. Тому я особисто, як громадянин України в першу чергу, звичайно, теж закликаю всіх і підтримую те, що зараз сказав Ярослав Миколайович і Ігор Маркович, утриматися від радикалізму, утриматися від вішання ярликів. Я дякую нашим жителям, що ми в даному випадку зберігаємо спокій і злагоду в суспільстві. Що стосується міста Борисполя, то жодних протиправних дій з боку партії регіонів не було і не буде, і ніяких вказівок виконуватися протизаконних не буде. Оце моя позиція.
Свої думки висловили депутати міської та районної рад, а також мешканці міста. Позиція одна на всіх. Вони закликали людей не бути радикальними, але й не замовчувати те, що коїться сьогодні в країні. Кожен українець хоче жити в мирі. Олег Станкевич ще раз наголосив, що кров не повинна проливатися, особливо в нашому місті.
У нашому місті є влада, і ми знаємо цю владу, хто представляє міський голова. Зараз велика позиція, і все буде від міського голови, на яку сторону він стане і яку позицію він підтримує. Міський голова в цій ситуації повинен бути нейтральний. Він не повинен підтримувати злочинну партію регіонів. В нього нема ні голубих, ні білих. Він є Член громади і повинен слухати цю громаду. Я хотів би сказати, що сьогодні ми не повинні робити і вішати ярлики, це правильно. Але в нас повинна чітка бути позиція. Міський голова повинен бути з громадою. Я хочу віддати йому мікрофон і послухати його позицію.
Я абсолютно не боюся. Тут дехто були фрази про те, що я переживаю за свою кар'єру. Я можу скласти повноваження міського голови хоч і сьогодні. Почекайте, почекайте. Я вам просто задам, ви розумієте, на мітингах не приймається рішення. Треба з холодною головою. Я вам скажу наступне. Скажіть, будь ласка, ви знаєте, в 2004 році, де я був, ви знаєте, на Майдані. Скажіть, будь ласка, хто прийняв сьогодні закон, яким зобов'язали, якщо ти хочеш стати міським головою, ти обов'язково йти повинен від партії. Я абсолютно Станкевича підтримую. Я йшов у 2006 році шляхом самовисування. Хто прийняв закон, в тому числі і опозиція в тому числі, де нас всіх поставили в стойло. Я завжди заявляв, що міський голова повинен бути нейтральним, тому що в нашому місті є прихильники партії регіонів, прихильники БЮТа, і тому міський голова повинен бути нейтральним. Тиснути на мене ніхто не буде, я вам чесно кажу.
У цей кризовий для держави час вся Україна молиться за долю своєї рідної землі й свого народу. І настоятель храму святих Володимира та Ольги Ігор Шабан звернувся до громади й до Бога.
Христос рождається. Для Господа, знаєте, кожна душа є важливою, незалежно від того, по яку сторону ти барикад. Але сьогодні український народ бореться за свою свободу, і деякі з цих душ відійшли до Господа, на жаль. І ми хочемо пом'янути їх, щоб більше цього ніколи не сталося, і щоб Господь нас всіх оберігав і дарував нам щастя, здоров'я і своє благословення. Сам, Господи, упокой душі усопших рабів Твоїх, які загинули на майдані у місці світлому, місці квітучому, місці спокійному, звідки втекла болізнь, печалі зітхання, всяке прогрішення, вчинене ними, словом, чи ділом, чи помислом, як благий і чоловіколюбець Бог, прости, бо немає чоловіка.
Лія Бурлака, Максим Хлопотов, тема тижня, телеканал «Бориспіль».